Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми в новий режимчик під назвою Dead Road. Я знаю, що, в принципі, ви всі досить добре знайомі з режимчиком Dead Rails, але це щось нове, щось цікаве, тому я зайшов подивитися, потестувати взагалі, що це за режим. Так, я хочу по хардкорчику, хочу в соло залетіти. Ладно, давайте в дуо, бачу, підписник підбіг. <laughs> Давайте, ладно, впустимо його. Попробуємо, коротше, з вами, виходить, повиживати. А, це не підписник, ну то й чорт з ним. <laughs> Підемо, значить, в соляного. Все, бемс, все, let's go. Так, ну що ж, ось ми загрузилися в лобі. Ось такий у нас є поломаний наш потяг. Давайте дивитися, розбиратися, що в нас тут взагалі таке. Так, туторіал. Продавай діаманти. Так, хорошо, продай діамант. Let's go. Перший квест, ми продаємо з вами діамант. Ну слухай, він мені подобається чимось даже більше. Він такий більш реалістичний, да, чим Dead Rails. Так, нам потрібно добратися до магазину. Ось store, магазинчик. Так, і потім fill up, пам-пам-пам. Нам треба купити бензин. Нам треба придбати бензин, пальне. Let's go. Поїхали заправляти наш потяг. Так, а де наш бак? А, збоку. Прикол. Оце реально прикольно. Так, і ну все, в принципі, я готовий. Так, в мене, дивись, в мене є 55 баксів. Тут ми можемо купити міну, капкан, динамит. Так, кстати, мені здається, бінти би було би непогано придбати. Лист металу. Кстати, листи металу потрібно, напевно, для того, щоб заколачувати оці дирки. <laughs> Бо це просто прям супер потужна вентиляція. Так, дивися, у нас є якийсь калаш. Я його можу. А, це за робокси, поняв? О, халява! Реально халява. Так, стоп. Опа, халява. Так, треба її, значить, поставити. Десь приблизно, напевно, якось десь ось отак от. Бемс, зафіксували. Намана. Так, sale це тут, по ідеї, продавати свої айтеми. А що в мене є взагалі дефатися? Так, це. А, лопатка. Поняв. Лопата маленька. Опа. Аптечка, біндажик нашли, слухай-ка. Так треба, значить, бігати, обдивлятися, поняв? Оці дефолтні доміки, тому що в них може щось лежати, получається, щось цікаве, щось корисне нам. Так, давайте ще раз заглянемо в магазин. Можливо, там щось все-таки продається толкове. Наприклад, якась пушка, а пушок у мене тут немає, тому єдиний правильний варіант, я думаю, що в мене 55 баксів. Дивись, я купляю просто лист металу. Так, стоп. Лист металу, треба якось його пронести. О, намана, намана пронесли. Заколотити, наприклад, ось тут того дирку, оцю супервелику. Якось десь, ну, ось отак от. Намана? Ну, ладно, сойдет. <laughs> Сойдет. І давайте купимо ще одну банку бензина, точніше каністру бензина. Сразу, я думаю, що можна її заправити наш потяг, та й в цілому довго на спавні тут не затримуємося, а сразу вирушаємо, в принципі, в нашу подорож. Тому сідаємо, тапочку в пол. А ж і передачу переключати можу, диви! Ха-ха!
Як на машині. Прикол. Так, сразу бачу, воно якийсь будиночок. Я би, напевно, що, ну, призупинився би на тому місці, подивився, що взагалі тут ми можемо з вами знайти, бо виглядає поки що прям потужно. Так, така якась рація у нас з вами ще й тут є. Так, сразу, будиночок. Слухай, а потяг прям дуже швидко тормозить. Типу, отклик на це дуже потужний. Так, біндажик, лопата. А, диви. Не, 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 не. Слухай, він по мені ні разу не попав. <laughs> Цікаво, а ми можемо його як в Dead Rails на пальне пустити, цього типа? Ні, на пальне його нельзя пускати, ти поняв? Ладно, давайте поки що не будемо це все лихо викидати. Я хочу їх отако, наприклад, прикріпити, бо, можливо, в майбутньому я зможу їх продавати. Ми ж цього не знаємо, режимчик то новий. Так, бачу, якась, кстати, якась карточка. Так, забираємо, забираємо, камінчик, диви. Ну, прикольно, прикольно. Так, на другому етажі у нас з вами є якась бутилка. Давайте це все діло зразу ховати собі в сумку. Так, є якась шапка. Пам-пам-пам. Давай-ка сразу сюди подивимося, що у нас тут. О, скриня! Так, а я її можу відкрити, цікаво. На Є open. О, халява! Халява, халява, халява. Понесли. <laughs> Понесли це все лихо собі зразу до потяга. Ну слухай, уже непогано. Уже знайшли якусь прикольну золоту корону, да, яку ми зможемо, по ідеї, в майбутньому продати прям супер дорого, чомусь мені так здається. Так. Сразу давайте сховаємо лопату, подивимося, що у нас робиться по сторонам. По сторонам вроді все у нас плюс-мінус адекватно. Бандитів я ніяких не замічаю. Опа, зомбачело, до побачення. Ось тобі і ніч наступає. Халепа, халепа, опа. Ух ти йо! Ні-ні-ні, тікаємо, тікаємо, тікаємо. А хоча, слухай, а що я тікаю? А, так слухай, ніч. Ніч, прикол в тому, що зомбічів може бути дуже багато, і це зараз може бути моя прям супер-супер фатальна помилка, тому що Дензо в тебе немає прям ніякого піколя. Піколя самооборонятися. Так, що тут? А, тікаєм! Все, поняв! Помилявся, ошибався. <laughs> Ти подиви! Яка їх там толпа? Так, пацани, добрий вечір, я диспетчер, поїхав я додому. Поїхали додому. Опа, ще один зомбі спавнився. Сразу запригуємо, сідаємо за потяг. Let's go! Просто давимо тапку в пол. Ти подиви, яких там багато. Ні, все, ночью, пацани, взагалі ставати нельзя. Поки в нас з вами не появиться якийсь пістолет. А, кстати, у нас бензин скоро закінчиться. 14 літрів бензина залишилося. Так що треба якось ще пережити цю ніч, тому що, ну, якось супер складно. Реально супер хардкорно. Так, все, ладно, поїхали, поїхали, поїхали отсюда якомога швидше, бо ночью нас можуть зомбічі, ну, просто схавати, убити і все в цьому дусі. Так що тапимо, лупимо тапочку в пол, диви, скільки воно там зомбачелів. Ну, це якась, поняв, це якась база їхня. Це реально якась їхня база, там, де їх супер багацько. О, все, нарешті, нарешті у нас день. Бачу якусь церкву. А це, походу, не церква, це, походу, супер великий, великий якийсь городок. Хоча, слухай, вроді.
Це не церква, чуваче. Це не церква, це, друже. У мене є план, дивися. Ми отако легенько призупиняємося. А хоча, а смисл? О, давай попробуємо зачистити, ладно. Мені здається, що в церкві повинно бути прям, ну, дуже-дуже потужно по ресурсам. Давай спробуємо зачистити. А якщо, звісно, в мене же ж, ну, це не вийде, то. Опа, опа. Ну слухай, я прям їх непогано кайтю. Диви. Опа, він по мені ще ні разу не попав. Оп. О, а ну тут же попали, ладно, тут вже попали. Довикабелювався. Ну, зомбічів тут багацько. Зомбічів багацько. Надіюсь, що я, ну, не зря щас оце все діло буду зачищати. Надіюсь, що тут і справді будуть якісь класні ресурси. Так, іди сюди, зомбачело. Так, з цим розібрались, ну слухай. З зомбічами ми розбираємося, ну, прям на easy. Я ж надіюсь, що їх можна буде потім продати. Тут ось якісь могили є. Так, ладно, це ми все діло з вами ще обдивимося. Нам ще саме основне зачистити. А як? А як він мене тільки що вкусив? Так, стоп. Якісь сальтухи ще круто, ти поняв? Так, бемс, бемс, бемс. До побачення. Слухай, ну, з горем пополам ми з ними, в принципі, справляємося. Тобто, можливо, я даже був ті великі дома, по ідеї, зміг би в теорії і залутати. Але, ну, я ж не знав. Я ж не знав, що я буду прям і справді так з легкістю розбиратися з цими зомбічами. Але ж друга проблема в тому, що тоді була ніч. Тоді була ніч, і зомбічі прям дуже активно спамилися. І я боявся те, що поки я буду розбиратися з іншими зомбіками, то мене просто обійдуть в спину і уб'ють інші. Тому із-за цього я особо не спішив. Так, значить, в принципі, це все діло ми зачистили. Могилки ми копати не можемо. Ладно. Так, що в нас тут є цікаве? Опа, ну, оцего ми забираємо. Так, срібна ця двіжуха. Так, слухай, ми за допомогою, по ідеї, цих матеріалів можемо прям досить солідно прокачати свій потяг. Так, побігли. Побігли, побігли. Дивись, я знайшов дві картини і ще якусь одну штучку. Давайте сразу їх, ну, для оборони. Для оборони встановимо на наш потяг, щоб він мене більше захищав, да? Захищав від цих зомбіків. Так, сразу, отако, бенс, намана. Так, відкриваємо нашу цю двіжуху. О, слухай, а я можу скриньку? Ні, скриню ми потім продамо. Скриню ми потім продамо. Давай зараз оце все діло вигрузимо, подивимося взагалі, що в нас цікавого тут є. Так, картина. От картину я би поцепив би відразу же ж. Давайте, може, замуруємо вход. Давайте вход замуруємо із цієї сторони. Хоча ні, давай ззаді. Давайте ззаду ми замуруємось. Стоп, а я забув, у мене ще ж друга сторона є. У мене є ще друга сторона, яка дуже погано в мене укріплена. Тому отакого. Оцю би я штуку би, кстати, би переставив би. Бо я якось прям супер каряво поставив. Давай-ка якось отакого. О, оце вже друге діло. <laughs> Оце вже і справді друге діло. Так, значить, капелюха ми забираємо. Золоті часи, оце все забираємо, в принципі. О, картина ще одна в мене була, оказується. Ладно, тоді це все міняє. Це все міняє, значить, ми її встановимо з цієї сторони. Десь, в принципі, отак от. Так, стоп. Нічого не поставилось. О, диви, не ставиться. Вона і справді чомусь не цепляється. О, отак вцепилася. Правда, трішечки каряво, но то таке. То таке. Ладно, забираємо всі свої пожитки. Я вже хочу якомога швидше добратися до нашої бази і продати це все діло, щоб придбати собі якийсь піколь. Так, а як мені світло включити? У мене ось якийсь. О, ага, поняв. У мене є бібікалка.
<laughs> Так, що у нас тут? Тут у нас якийсь basic. Тут якийсь basic, давай-ка ми його. Ух ти йо! А у вас не забагато? А у вас реально не забагато на один квадратний метр. Так, братуха, опа, опа, мінус один, намана, давай лопата, let's go. Він ще й плюється, чи що це воно таке? Якісь вони такі прям звуки іздають страшні, що це жесть. Так, має ніч бути, да? Да, походу має ніч наступає. Ніч наступила. Все, швиденько. В мене що по кишеням? В мене є два вільних слоти. Зразу наші бистренько продивляємося. Що тута? Тута пусто. Тута пусто. О, появився, появився. Так, діамант. Все, забрали. Іди отсюда. Іди отсюда. Дай долутаюся спокійно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну їх тут уже багато. Їх уже багато. Все, тікаємо. Тікаємо, просто отсюда тікати треба. Валити отсюда просто. Якомога швидше. Так, де я можу запригнути? Так, я тут все заколотив. Просто з цієї сторони все заколочено. А чому вони такі швидкі? Тікай, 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 Дензо. Жесть! Ну я вроді діамант вкрав. Я і справді вроді діамант украв. Так, дивися, у нас уже 10 тисяч метрів, по ідеї. Ми виконали з вами, кстати, якийсь квест, да, очівку отримали, що ми проїхали з вами таку дистанцію. Тепер мені цікаво, де наша база буде. Бо пальне в мене, ну, просто вже закінчується. Просто закінчується пальне. О, річка. Тут море є, ти поняв? 5 літрів. 5 літрів бензину. Халепа, бензин прям і справді закінчується. Надіюсь, що нам просто вистачить. Вистачить цього пального, щоб добратися до нашого блокпоста. О, намана! Доїхали! Доїхали з горем пополам. Так, сразу у нас наступає день. Дивися, я би що би провірив би. Насамперед, я би провірив би, по чому взагалі коштують ці картини. Потім хочу подивитися, чи ми можемо продавати з вами оцих зомбіків. Так, магазин пушок, шериф. Шериф, братуха, скільки ти мені даєш за оцього звичайного бомжалета? Тебе ж тут можна взагалі продати? Походу, що нельзя. А якщо я сюди вкинув тюрягу? Опа, ладно. <laughs> Хай валяється там. Хай валяється, чорт з ним. Так, дивися, патрони, магазин. Ну стоп, мені магазин не треба, мені треба продати це все діло. О, selling post. Отут я можу це все лихо продавати. Так, вигружаємося. Значить, вигружаємо, вигружаємо усі свої кишені. Оп-оп-оп. Все, все вигрузили, продаємо. Капелюх. А, капелюх, значить, у нас не продається, да? Походу, що так, ладно. Статуя, 25 баксів. Намана. Скриню. Скриня теж не продається. Ладно, значить, тут її залишимо. Так, тарілка. 35 баксів, срібна тарілка. Так, золотий слиток. 50 баксів, нормально. А ну-ка, діамантовий слиток. 75 баксів, братуха. Так я що, слухай-ка, прям реально закуплюся досить солідно. Так, корону за 30 баксів, а бутилку, та на що, old bottle? Можу? Ну, бутилку, на жаль, я продати не можу. Ладно, в общем-то, оцей весь мусор ми тут і залишаємо в цілому таки, да? Далі, у нас є Gun Store, магазин пушок. Що тут у нас є? Тут у нас є револьвер, тут і у нас є дробовик. Ціну вони, в принципі, однакову, але я думаю, що дробаш повинен бути, ну, більш солідніший, тому отако забираємо собі ось цю пушечку. Так, тепер, виходить, що нам треба? Нам треба ще патрони.
Патрони на дробовик. Так, що у нас тут? Це патрон для револьвера, ось у нас для дробовика. Сразу лучше з запасом. З запасом закупитися, бо чорт зна, що нас там буде чекати. Тому ліпше наперед просто закупитися, щоб потім можна було просто відбиватися. Так, оце все діло ми купили. Давайте, ладно, купимо ще одну пачку патронів. Куляк у мене тепер 168 патронів. Так, Selling Post тут ми були, Sheriff Ammo Store. Мені треба купити бензин. Треба купити бензин, бо бензик тут, ну, прям в дефіциті. В дефіциті 15 баксів. Ну, і за 15 баксів я вже більше нічого не можу купити. Ладно, поїхали. Поїхали вливати бенз. Так, а, з цієї сторони нельзя влити. Поняв, <laughs> поняв. Доведеться оббігати наш потяг. А, кстати, жди. Я ж хотів провірити. Провірити, чи продається у нас картини. Бо картина, мені здається, це як більш. О, так картини по 35 баксів! Слухай-ка, давай-ка, от давай-ка і сюди. Щас ми це все лихо продамо. Продамо і замінимо просто на металеві листи. Так, сюдинс, бемс, бемс. Так, 35 баксів, 35 баксів. Ну, на рівному місці заробили гроші. Так, значить, що я хочу тепер зробити? Мені треба, що мені треба? Мені треба магазин. Треба магазин, подивись, по чому взагалі листи металу. Листи металу у нас по 25 баксів. Тобто лист металу дешевше коштує, чим картина. А місця він дає більше. Так, дивися, я його ставлю десь приблизно ось отак. І у нас з вами виходить такий невеличкий буде прохід. Треба ще один лист на другу сторону заколотити. Давай-ка купимо собі, бемс. Давай просто зараз його, дивись, тако сховаємо. Я би купив би щас смолоскипа, поцепив би його в потязі. Отако, да? Потім бензинчик теж забираємо. Так, купив би я собі ще один, блін, бандажик. Так, ти куди поїхав? <laughs> Так, і в мене залишається 30 баксів. Ладно, давай ще купимо ще одну каністру бензина, та і в принципі в цілому норм. Так, тепер що? Тепер я беру оцей лист металу. Цепляю, кріплю для своєї безопасності, бо я не знаю, що мене може далі чекати. Так, я би оцей капелюх би взяв би і для декорації би собі встановив би біля оцієї качечки. Якось отако. О, на мене. Так, тепер треба ще смолоскип. Опа, смолоскип. Якісь вовки виють. Мене ці звуки, якщо чесно, ну трішечки насторожують. Смолоскип поцепили. Мені цікаво подивитися, які у нас монстри вибігають ночі. Опа, ти хто такий? Ти хто такий? О, поняв! Вони спамляться прямо на базі у нас. Прикол. Ладно, що у нас тут залишається? Дві каністри бензину, да, значить? Ну, одну би я би влив би, кстати. Одну би я би і справді влив би. Давай-ка заправимося, і у нас повний бак. Все, чітко. Чітко, чітко. Давайте я пропоную зараз перечекати оцю ніч і спробувати, в принципі, далі вирушувати, бо ночі, я думаю, що смислу особо немає їхати. Так, ну і що ж, в принципі, поставив я собі скриньку тут, сюди положив пальне на всяк випадок. Ну і в цілому день у нас наступив. Я думаю, що можна вирушати і далі, в принципі, розвідувати Території. Ну, радує те, що ми хоча б вже хоч трішечки укріпили свій потяг. У мене є пушка. За допомогою неї ми, в принципі, зможемо себе, в принципі, і обороняти, захищати. Так, давайте побібікаємо. Побібікаємо, щоб всі чули, що ми їдемо. Опа, кстати, бачу якийсь бейзік, бачу якийсь будиночок. Давай-ка тут призупинимося. І сразу я би протестував би свій дробовик. Так, стоп! Це що таке? Тут ще один потяг? А що це за прикол? Так, ладно. А, так слухай, дробаш, ну, не така ж і імба. Получається, а що це був за потяг тільки що? Це був баг? Це реально, напевно, був баг. Але я чесно злякався. Я і справді злякався. Так, золота картина. Оце треба забирати. Так, капелюх ми знаємо, що вже нічого не коштує. Це у нас, в принципі, бутилка також нічого не вартує. Все, в принципі, тут ми залутали все, що можливо. Побігли, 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 побігли. Але потяг, от потяга я прям реально очканув. <laughs> Так, ладно, поїхали, let's go. Поїхали, поїхали, дивитися, що нас чекає далі. Так, і це виходить, що ми з тобою проїхали 18 тисяч метрів. Ну, вроді і не багато, але вроді і не мало, да? Знову ж таки. Але я би сказав би, що ми вже, ну, прям досить таки залутані. Так, а де бейзики? А де доміки? Все, новий чекпоінт, 20 тисяч метрів. Нормально. Я би попробував би залутати прям якийсь супер великий будинок, або якийсь город, можливо. Бо в мене вже є пушка. У мене реально є gun, але цей дробовик, ну, якось дивно працює, кстати. Ось уже велике місто. От давайте щас спробуємо його залутати і подивимося взагалі, чи вийде у нас з вами це зробити ось таким дробовиком. Так, сразу. Бем. Ну, якось мало. Мало демеджа в нього, вам не здається? Бійся, дивися, моментами. Так, дивися, я думаю, що на оцих звичайних зомбіків ми їх можемо взагалі лопатою. Оцих звичайних зомбіків ми можемо взагалі з лопатою, тому що дальність атаки у них прям дуже маленька. А от оті великі зомбічі, да, які із мечами, з ножиками, то ніч наступає. Халепа. Значить, треба швидко. Треба швидко, швидко, швидко зачищати, обкрадати цей городочок, тому що ночі може бути халепа. Притом ще й молнія щас лупаше. Так, бемс, додому. Так, поки вони мене не бачать, давайте облутаємо ось цю церкву. Так, сразу. Ух ти йо. Сразу, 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 диви, диви, диви. Дивися, скільки тут всього. Кольцо. Так, стоп, дробаш. Іди від мене. Клятий, клятий зомбачело. Так, лопата, лопата в допомогу. Опа, убив, нормально. Уже новий зомбік іде. Так, все, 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 все. Саме головне, що ми церкву залутали. Ух ти йо! Так, все, церкву залутали. Залутали саме основне, по ідеї. Вроді як таке, да? Треба сюди тікати. Треба тікати, тому що ночі, як би я не хотів, в мене просто це не вийде. Не вийде залутати діло. Так, сідаємо, сідаємо за кермо, просто тікаємо. Просто сюди звалюємо. Так, на мене. До побачення, телебачення, пацанчики. <laughs> Надіюсь, що я саме основне там забрав. Получається, що, дивися, я знайшов золотий слиток.
Знайшов діамантовий слиток, знайшов якесь золоте кольцо і золоту картину я знайшов. І, кстати, добралися ми до нового чекпоінта. 30, 25 тисяч метрів, виходить, да? На мене. Значить що, давай це все діло зараз продавати і дивитися, що скільки коштує. Так, діамантовий слиток. 100 баксів! Жесть! Так, а ну золота картина. По чому? 65 баксів. Ну слухай, прям солідно. Так, давай сразу це все викинемо. Так, тарілка, якщо не помиляюсь, 35. Да, тарілка 35 срібна, золотий слиток 50 і золоте кольцо 20 баксів. На мене, в принципі, окей. Так, достаємо сразу дробаш. Давайте подивимося взагалі, що у нас на цьому чекпоінті. Так, магазин оружия, да? Тут у нас є револьвер. Давай ще револьвера прикупимо. В принципі, грошей у нас з вами прям дуже-дуже багатько. Шерифу нам, в принципі, в цілому немає що здавати. Або патрони. Патрони треба теж буде прикупити до пістолета. Я думаю, сразу можна тако закупити прям солідну, солідну партію пульок. О, я думаю, що ось скільки нам вистачить з вами. Так, тепер це все отакого швиденько забираємо. У мене залишається 120 доларів. На ці гроші я пропоную зараз просто придбати відразу же ж просто декілька каністр бензину. Я думаю, що взагалом цієї нам кількості вистачить. Так, і в мене залишається 40 баксів. Я хочу купити ще одну шиферину. Ще одну шиферину для укріплення нашого потяга. Значить, ставимо її приблизно десь отак, отак. Топ, чомусь не цепляється. Бемс, вцепили. Ну слухай, наш потяг виглядає прям реально потужно. Прям супер потужно. В мене є уже дробовик, в мене є з вами ще й револьвер. А ну як він стріляє? Ну, стріляє він досить таки активно. Нормально? Нормально ми вже з вами прокачались. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх лайків, вподобайк, звісно, якщо ви бажаєте продовження. Або щоб я сюди залетів з Дімончиком, або із Санєю, бо режим прям, ну, вартує вашої уваги, бо зроблений він прям дуже-дуже прикольно. А з вами був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.